Ось такий ось сорт. Сорт Динна. Як я люблю казати, назва відповідає дійсності. Добре зрілі, я б сказав, навіть перестиглі плоди мають не лише запах, тонкий запах, аромат дині, але й легкий е, такий смак дині відчувається у ній. Якось навіть незвично, ївши аличу, дійсно відчуваєш смак дині. Наголошується тільки от в стиглих таких, добре вже е, забарвлених, визрівших плодах. І другий рік, на другий рік ось таке дерево і вже ось такий врожай, зважаючи на те, що вже плодів з п'ять я тут продегустував. Будемо далі ще знімати, коли вона повністю дозріє, якщо вийде. Перед вами був сорт аличі Динна. Невибаглива, високоврожайна, швидкоплідна алича. Смачними плодами, з ароматом дині. Дякую за увагу.